Доброго дня, шановні глядачі. Дивлюсь, наче подивляюсь, наче, наче все хорошо. І проламав, і наче не боліє. І тут такий пухирок. Завівся клещ. Ми його, звісно, вже пробризгали, але прозівали. Бачимо, що на листу вже нічого не осталося. Тільки м'ятинка, ну що ти зробиш? До речі, по поводу оприскування винограда. Тобто ми ж бачимо, що якщо клещ, та й болячки, грибкові, це все, воно сідає на низ листа. Звісно, якщо у вас є хороший бензиновий оприскувач, який дує з воздухом, він продує вам по максимуму. Якщо ми беремо акумуляторний або ручний оприскувач з трубкою, то ми з трубкою задуваємо з-під низу, щоб продувало лист. Ну, верх ми, звісно, теж забризгаємо, але основне, що нам треба пробризгати, це низ листа. От там же ж іде там дозировка там два літри на куст. Ви кажете, та як його на куст вилить? Та от так, з-під низу спочатку проходиш, потім цей бок, той бок. От тобі і виходить два літри на куст. Ну, конкретно на ці ще дві не піде, на всіх піде грам сімсот на куст, якщо його хорошо оприскати. Да, так що тако. І зараз покажу. Бачу лист світло-зелений. Ну, грибкового, бач, наче немає, але він здоровим не виглядить, цей лист. Це ми чітко бачимо, що йому, йому трошки не, не по феншую. Птички тут бач. Ну, тут наче більш-менш. Коли, от, до речі, такий ярко-красний лист, це хорошо, значить, тут все в нього зашибись, <laughs> добре йому хватає, він все смокче і він переізбиток. Отако, якщо пере... такий красний лист, це трошки навіть переізбиток, це хорошо. Молоді листи, отак бачиш, вони як індикатор. Якщо світло-зелений, нехватка азота, темно-зелений, все прекрасно, як так, то це навіть трошки забагато. Ну нічого, лучше більше, чим, <laughs> чим менше. І от, до речі, от, ось, я ж показував, хто там слідкує, підписаний за каналом, оці ось дикарсі. Тільки ось обламував, опять іде. Опять їх треба зламувати, бо це штамб, він должен бути голий. На ньому нічого не должно рости. Скільки буде за сезон йти, скільки раз треба іздирати. Він просто витягує лишню силу з куста, і воно тут не треба. Тобто, чим ми більше його обробимо, там, як кажуть, треба за, за сезон мінімум п'ять разів обійти куст. Та ні, я вам скажу, не п'ять, набагато більше. Все тільки е, обрезка. Обломка дикаря, обломка зеленых порослей, обломка лишних пагонов, э, потом же зелені операції, чеканки різні. Це ж диви, скільки ще має бути всіх операцій. Ну, так воно треба все проходить. Да.
Там зараз теж лист подивимося. І, до речі, гронки. Чим менше ви останете гронок, тим більше вони будуть крупніші. От на цьому кусту одна гронка. І це ще вроді би як з дикаря, то з прививки висохло і пішов дикарем Ізабелка. Тут одна гронка. Так вона буде одна красива гронка. Якщо ви оставите десять гронок, вони будуть маленькі і можуть навіть не набрати свою, е, ну, свою вегетативну масу і будуть не сладкими. Тобто, якщо вам треба сладка гронка, яка е, с- е, е, вовремя сахар набере, якщо вам треба на винні, якщо на продаж теж, щоб вона достигла, гронок оставляємо менше. Менше гронок, лучший результат. Кусту легше. Ну, конечно, хазяїну печально, якщо він хоче багато. Ну, це для куста буде добре. Ось молодий виноград, щось в нього з листом печально, бачиш? Трошки його треба, мабуть, полити. Ми його цей год підживили, тут бачиш, ця струєчка така тонюсінька, тонюсінька. А нагрузка обалденна. Ми йому дали азотних добрив, щоб він наконец-то стартанув. Ну бач, який куст. Цей куст побіг як треба. Цей теж розвивається. Тобто для того, щоб він погнав, йому треба дати азотних добрив хоч чуть-чуть. Е, В корінь, щоб вони там довго лежали. Як зараз, знаєш, по-модному називається, пролонгованої дії. Знаєш, наче нічого немає. Всі болячки, кстати, дивляться знизу листа. Наче все в порядку. Того, ну, коротше, ми цю всю <laughs> процедуру з добривом дали, тепер треба полити. І він погони, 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 бо в нього в землі є що взяти, є що скушати і є куди вибризнути. Оце плохо, що отут лоза оця тонюсінька. Якщо у вас немає плантажної глибокої посадки, якщо теж отак посаджено тут двадцять-тридцять сантиметрів обработка почвы, то надо, конечно, за добриво шурувати, щоб він вигнав і полив. Добриво і полив теж зроблять свій ефект. Ну, це, звісно, хуже, ніж якщо був би плантаж или глибока посадка. Ну, я маю в виду на, на увазі, спочатку на шістдесят викопали, потім присипали і потім саджанець. Це, звісно, було б в ідеалі, але якщо вже така ситуація, то це добриво, хороший полив, треба зробити лунки, і тоді буде вау-ефект.